Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Підводному флоту Р Ф та й надводному підготуватись. Підлодка Дмитро Донський вже відчула на собі всі, як то кажуть, плюси цієї розробки. Як зазначають джерела, удар по ній нанесли невідомим підводним дроном. Отож, що це може бути? Розробники з України створили унікальний підводний човен, озброєний торпедами та має функцію безпілотника. Компанія Highland Systems створила новий електричний самозарядний підводний човен під назвою «Кронос». Це гібридне судно, що має унікальну конструкцію корпусу з використанням технології стелс, яка дозволяє значно знизити витрати палива, збільшити максимальну швидкість човна та забезпечує відмінну стійкість. Такий підводний човен може активно застосовуватися у бойових місіях, запевняють розробники. Наприклад, за бажанням замовника на човен можна встановити до шести електричних торпед малих розмірів. Причому замовник сам може обрати, які торпеди туди встановлювати. Відомо, що наразі компанія веде перемовини про встановлення на підводний човен шести торпед Black Scorpion від компанії Leonardo. На борту цієї субмарини можна розмістити одного капітана-оператора та десять десантників, для яких передбачено комфортне розташування та можливість виходу з субмарини під водою. Крім того, у Кроносі також реалізовано режим дистанційного управління на відстані понад двісті п'ятдесят кілометрів по закритих каналах. Під водою такий човен може перевозити три з половиною тонни вантажу. На полі бою підводний човен Кронос стане у пригоді для виконання низки задач від транспортування вантажів у режимі безпілотника до ураження ворога торпедами. Тактико-технічні характеристики такої субмарини наступні: ширина сім і чотири метри, довжина дев'ять метрів, висота два і два метра, швидкість на воді вісімдесят кілометрів на годину, під водою п'ятдесят кілометрів на годину, робоча глибина сто п'ятдесят метрів, критична глибина занурення двісті п'ятдесят метрів. Час перебування під водою тридцять шість годин в режимі батареї, вісімнадцять годин у режимі генератора, у гібридному режимі п'ятдесят чотири години. Кронос має складні крила для управління під водою у режимі зависання на місці. Крім того, завдяки крилам човен зручно транспортувати звичайним трейлером. Нагадаємо, компанія Highland Systems була заснована українською командою розробників на чолі з кандидатом технічних наук Олександром Кузнєцовим, базується в О А Е, Дубай, та відома тим, що створила гібридний багатофункціональний броньований автомобіль. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.